Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Як ви вже здогадалися по картинці на екрані, до мене приїхала посилочка. Дуже взимку мені хотілося, щоб якісь вічнозелені рослинки були. І коли взимку в садок приїжджаю, то видно, що не вистачає в садочку базових рослин, які і влітку, і взимку гарно виглядають. І такими рослинами є хвойнички. Хвойників у мене практично немає, окрім паркану з туй по периметру ділянки. Там, де повний затінок, туї перериваються тисом ягідним, але він ще дуже маленький, його ще не видно. І декілька у мене є ялівців, які я сама живцювала. В умовах нашої ділянки вони дуже-дуже повільно наростають, тому їх також практично не видно. Видно тільки взимку, коли вже вся зелень улягається на сон зимовий, і тоді хвойнички стають більш-менш помітними. І замовила я карликові хвойники, вибирала по характеристикам, щоб вони були невеликі, тому що ділянка у нас невеличка, шість соток, вона вже дуже сильно засаджена іншими рослинами, це в основному багаторічні трав'янисті квіти. І вибирала карликові рослини ще з тої точки зору, щоб менше за ними доглядати, менше було стрижок. Давайте ж подивимося. Посилка прийшла з інтернет-магазину «Райський куточок». Я вперше в них замовляю, тому поки що нічого не можу сказати. Зараз розпакуємо і подивимося, в якому стані там прийшли рослини. Розпакувала я коробочки. Ось так, бачите, все було складено. Горщики в пакетики запаковані. І тут, і тут ще через всю коробку металевий такий дріт був протягнутий. Так, що ж я купила? Їхали із райського куточку рослинки з Івано-Франківської області, з міста Калуш. Тут у мене рослинки хвойні і рододендрон ось такий. І листяна рослина – це падуб. Падуб називається сорт Мезерва Blue Angel, двох, дворічний. Падуб сто двадцять гривень був на сайті, але зі знижкою. В чеку вказана знижка шістдесят п'ять гривень. Падуб. Також тут ще є ялівець горизонтальний Golden Carpet. Ось він, бачите?
Ось такі в нього красиві хвоїнки, і вже нова хвоя починає наростати. Давно я хотіла цю рослинку. Ці всі рослинки, вони карликові. У них дуже повільна сила зросту, і вони в дорослому віці невеликих розмірів. Ялівець був по сто десять гривень. Ялина канадська голуба Blue Wonder. Ось вона, бачите? У неї хвоя, коли стає старшою, ось така блакитна з сизуватим, а молоді прирости ось такого ніжного кольору. Ялинка була по сто двадцять гривень. Ось ця ялиночка невеличка, це також ялинка канадська Dendrophama Gold, двохрічний саджанець. Це трьохрічна ялинка була, а це двохрічна ялинка. Ялівець також трьохрічний. Ця ялиночка Gold по сто двадцять гривень. Ще тут у мене кіпарисовик горохоплідний. Така в нього, бачите, хвоя, ніби лусочки, такі хвоїнки. Кіпарисовик коштував сто двадцять гривень. Сорт називається Хайм Север, якось так, трьохрічний саджанець. Це тис ягідний Давід. Він колоновидний, невисокий росте. Це двохрічний саджанець, сто двадцять гривень. Туя західна Тінні Тім. Ось вона. чотири роки цій туйці. сто сорок п'ять гривень вона коштувала, але на неї була знижка і за сто десять гривень мені її продали. Є ще туя східна тут Морган, трьохрічна. Ось така вона, зовсім інша. Бачите, вона жовтенька. Ось в порівнянні з цією туєю, ця така розщепірена трошки крона. Звичайно, якщо її стригти, то вона буде таким, такою кулькою міцною. А ця туйка ось така, бачите, в неї інший ріст хвоїнок і інший колір, золотавий колір. І ще я взяла рододендрон щільний Blue Tit. Він трьохрічний. Ось він. Це низькорослий рододендрон. Він не виростає дуже високий, не більше шістдесяти сантиметрів. І так само приблизно в ширину. Ось такі в нього дуже ніжні квіточки. Бачите, він прийшов, уже почали розкриватися в нього квіточки. Листячко вічно зелене, отаке невеличке, маленьке, з дуже милими, якщо так придивитися, крапочками. Бачите, це пори на листочках. І сподобався мені оцей ніжний бусковий колір на кущику.
Я ще не знаю, де я їх буду висаджувати, тому що, як ви знаєте, в мене всього шість соток, багато вже всього посаджено. Місця дуже обмаль. Ще я буду думати, але це моя дуже давня мрія. Я давно вже хотіла хвойні рослинки, але боялася їх висаджувати, тому що не було кінцевого якогось планування саду. У нас постійно було будівництво, щось десь глина згружалася, будівельні матеріали, і тому такі рослини, які важко потім перенесуть пересадку, я не висаджувала. А тепер вже спланувала садочок і хочу хвойнички, але хвойнички всі взяла низькорослі, карликові, які не потребуватимуть частих якихось стрижок, великого догляду за собою. І будуть вони десь висаджені по передньому плану, близько біля доріжок, для того, щоб можна було підходити і милуватися ними. Падуб, він також вічно зелений, бачите? Ось це молодий приріст у нього пішов. І якщо ви звернете увагу, то падуб уже навіть квітне. Ось там такі на ньому маленькі, подивіться, які в нього квіточки. А взимку повинні бути ягідки на ньому, якщо зав'яжуться. Дуже красива рослинка, подобається мені. Всі вони красиві. Тепер залишилося лише висадити їх в садочку на таких місцях, щоб вони дуже вигідно там росли. Ялиночки всі в гарному стані, а ось у туйки, бачите, з однієї сторони ось така хвоя. Або ж вона підгоріла, я з хвойними ще не дуже гарно дружу, буду читати, що це. Швидше за все, що вона трошки підгоріла на сонечку. А у другої туйки просто суха хвоя. Бачите, вона з цієї сторони гарна, зелена, а з цієї сторони трошки хвоя ніби підпалена. А інша туя, тут просто старі хвоїнки, її треба почистити. Ось там внизу. Ось. Ялиночки всі в гарному стані, з усіх сторін. Кіпарисовик також гарний. І ялівець також, я не бачу ніяких пошкоджень. Оце тільки на ось цій туйці у мене під питанням, що це таке. І зараз розпакуємо. Друга посилочка прийшла мені із Дніпра від Світлани Шкуропацької. Ми з нею дружимо в Фейсбуці.
Я підписана на її сторінку, слідкую, і ось як тільки в продажу в неї з'явилися рослинки, які мені подобаються, в неї їх зазвичай не дуже багато, тому що коли розсаджує або ділить свої рослинки, тоді залишки на продаж виставляє. І, як правило, їх не в дуже великій кількості. І ось цього року я дочекалася, коли розрослися ті рослинки, які мені подобаються, і замовила собі їх. Ще я замовила гібіскуси, але гібіскуси будуть вже висилатися тоді, коли вони розквітнуть. Махрові такі красиві деревовидні гібіскуси, а тут в основному трав'янисті. Ось це Вероніка. Вона мені дуже сподобалася. Це Вероніка вічно-зелена рослинка ось ця. Квітне вона такими синіми квіточками якраз зараз. І поруч з Веронікою махрова анемонка. Вона ще не розцвіла, але в неї дуже гарні махрові квіточки. Я додам фото, щоб було зрозуміліше. Це <clears throat> обрієта. Такої обрієти в мене немає, тому що це обрієта із махровими квіточками синього кольору. Зараз я розпакую і покажу ближче. Тут очіток Ангеліна, це буквиця, і там ще повинні бути дві гортензії. Зараз я все розпакую, тому що, бачите, воно запаковано так, щоб не пом'ялося в коробочці, і покажу, що тут було. Ось що було в посилочці від Світлани. Це були гортензії двох видів, гортензії деревовидні, Анабель Стронг і рожева гортензія деревовидна. Це очіток ось такий чудовий Ангеліна. Він на зиму стає такого дуже красивого, жовто-гарячого, червонястого кольору, а влітку ось такий дуже яскравий лимонних відтінків. Була
Тіарела.
сто двадцять гривень, тут великий кущик. У неї ось такі, бачите, чудові листочки гарні і дуже красиві пухнасті суцвіття. Вони в дорозі трошки прим'ялися, але я думаю, що до завтра вони розправляться. Взагалі вони в неї вверх дивляться, ось так, квіточки. Ангеліна по тридцять п'ять гривень була, рожева сто п'ятдесят, сто двадцять гейхерела. Це котовничок. Ще його називають північною лавандою, тому що його цвітіння також лавандового відтінку. Дуже пахне, я поки розпаковувала, Надзвичайно в нього приємний аромат. Це ось буквиця. Я взяла маленький кущик за сорок гривень. Були і більші в продажу, але буквиця гарно наростає і вирішила взяти маленький. Ось така чудова обрієта махрова. В неї навіть листочки відрізняються від тієї обрієти, яка у мене росте на ділянці. Вони більш такі крупніші і більш пружні, ніби як на пластикові трішки схожі. А квіточки чудового синього кольору, сині-сині. І ось такі вони, бачите, махрові, з прожилками на пелюстках. Дуже красива обрієта. Це махрова анемона. Вона ще тільки в пуп'янках, бачите, але вже по пуп'янку видно, як багато там буде пелюсток. Обрієта була сорок гривень, анемона також, здається, або чи тридцять п'ять, чи сорок. І Вероніку мені в подарунок прислали. У цієї Вероніки вічно-зелений листочок, ось такий він на голочки ніби схожий, пухнастенький. Також дуже красива квіточка, дуже вона мені подобається. Давно я вже її хотіла придбати, але все якось не було нагоди такої. І нарешті тепер у мене будуть в садку рости ось такі красиві квіточки. Гортензії я вирішила посадити під парканом, там, де ми з вами садили відводочки моєї звичайної гортензії деревовидної Анабель, але я все-таки вирішила Анабель Стронг висадити, тому що у Анабель Стронг дуже міцно тримаються суцвіття, вони не розвалюються, як у звичайної Анабель. І мені хочеться все-таки, щоб там над доріжкою був такий щільний бордюр, і якраз Анабель Стронг дає такий щільний кущ, який не розвалюється. І ось ця рожева гортензія також, вона не падає і не розвалюється. Також рожеві такі суцвіття в неї стоять. Так що ось такі мої покупочки. Це вже практично останнє замовлення. У мене там ще залишилося замовлення, яке буде тільки всередині літа. Замовляла я його ще взимку, але тільки влітку приїде. Там декілька морозничків дуже цікавих, які мені сподобалися. І, як я вже казала раніше, у пані Світлани я ще замовила махрові сортові гібіскуси, білий та бусковий. Вони також приїдуть влітку, десь в кінці травня, в червні, коли почнеться цвітіння гібіскусів, і вже точно буде видно, який там колір квіточок.
Так що ось така в мене три величезних коробки щастя. Залишилося тільки тепер визначитися, де я їх посаджу, тому що рослинки надзвичайно мені подобаються, вони всі дуже красиві і хочеться, щоб вони ефектно виглядали в квітнику, але при цьому, щоб вони доповнювали ті квітники, які в мене вже є, і гармонійно, щоб там вписалися. Але мені здається, що вони впишуться, тому що вибирала я квіти своєї улюбленої кольорової гами, біло-рожеві, з додаванням трішки жовтого, трішки синього і трішки бускового. Це всі ті відтінки, які присутні в мене в квітниках, тому я думаю, що все буде нормально. Коли я висаджуватиму ці рослинки, то, звичайно ж, постараюся зняти відео і покажу, куди я все посадила. Якщо погода дозволить, якщо буде час. Так що ось такі красотулечки до мене приїхали. Сама радію, як мала дитина, з вами радістю поділилася. Дякую вам всім за увагу. Мені завжди дуже приємно ваші коментарі читати, дуже цікаво, ви часто пишете. Буває така інформація, яку я вперше чую. І завжди приємно, коли є відгук після відео, є зворотній зв'язок, ми з вами спілкуємося. І це дуже добре, тому що це одна із причин, чому я створювала канал. Так що дякую всім вам за увагу, бажаю всім всього найкращого, мирного неба над головою і квітучих та родючих садочків. До побачення!